На проспекті Університетський у Кропивницькому працівники комунального підприємства «Благоустрій» косять траву. Також наводять лад біля магістральних доріг, у парках та скверах, розповідає бригадир дільниці Олександр Головченко.
Виконуємо всю роботу, яку нам дають, і садимо, і копаємо. Ну, а зараз такий період, що ми зараз косимо траву. Трава дуже важка, пильна робота, нелегка. Хлопці в нас такі є пенсіонери, вже підходять до пенсії.
Зарплату виплачують вчасно, скарг немає, каже бригадир. Заробляють від дев'яти до десяти тисяч гривень на місяць. Навантаження для такого заробітку велике, бракує працівників. Говорить, те, що мають робити щонайменше п'ятнадцять людей, роблять десять.
У нас людей дуже нехватка, то що роботи ми по всьому городу і за територію города ми багато косимо.
Впродовж дня працює з десятикілограмовою мотокосою озеленювач Олександр Корецький.
Постійно треба масці, тому що без, техніка безпечності треба. Очки і все остальне, маска. Ну, робота по-разному є. Буває легко, буває тяжко, тому що жарко дуже. Не співаємо, місто здорове, а трава росте, дощі йдуть, а не співаємо.
На підприємстві потрібні люди, які доглядають за клумбами у скверах, парках, на площах та наводитимуть там лад. Загальна площа, яку мають утримувати, п'ятсот тридцять три гектари, каже виконувач обов'язків керівника підприємства Олександр Співак. Нині бракує сорок озеленювачів, всього п'ятдесят шість людей. Військовозобов'язані з цього підприємства не підлягають бронюванню під час мобілізації, оскільки воно не належить до підприємств критичної інфраструктури, пояснив Олександр Співак.
У нас було мобілізовано на даний момент три працівника, які зараз захищають нашу батьківщину. Ми подавали відповідні документи на військову адміністрацію, але нас не визнали критичною інфраструктурою.
Каже, заборгованості заробітної плати немає. Вважає, заробіток дев'ять-десять тисяч гривень малий, через це охочих тут працювати мало.
На даний момент у нас викошують траву по місту, це одинадцять чоловік. По штатному розпису у нас повинно бути двадцять п'ять чоловік. Звичайно, одна людина <clears throat> з косою в день приблизно викашує десять соток трави. Так само і жінки, які вигрібають траву. Так само у нас по штатному розпису п'ятдесят дві людини, які повинні вигрібати цю траву. На даний момент у нас працює тридцять чотири жінки.
Говорить, наступного місяця знову звертатиметься до військової адміністрації, аби підприємство віднесли до критичної інфраструктури. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.